Пане Максиме, от відразу багато міжнародна велика широка палітра, є що обговорити, і Шанхайська організація співробітництва, яка вже фактично вийшла з резолюцією, то цей дводенний візит лідерів, як кажуть, глобального півдня, він уже якісь має форми, ми до цього повернемося. І от буквально перед нашим ефіром росіяни витягли Януковича, колишнього президента України, поширили відповідне повідомлення агенція пропагандистська РІА Новості, де Янукович в рамках там 53 секунд розповідає, як він Україну хотів інтегрувати в Європейський Союз, але завжди був категоричним противником НАТО. І от це цікавий момент, чому саме зараз росіяни витягнули Януковича, на вашу думку?
Ну, перш за все, в цьому є деякий плюс, тому що підросло ціле молоде покоління, яке не знає, що воно таке той Якуневич. А тепер можна, ну, показати, ось бачите, оце було нашим президентом.
Ну, трошки змінився, видно, що в Росії попрацювали над ним.
Да. Ну, відпрацьовує ботокс і вініри, очевидно. Не знаю, чи йому син встиг зуби зробити, чи це вже по ньому російська стоматологія попрацювала. Але в цілому, звісно, така не сама приємна ностальгія, коли ти дивишся такий, і це було нашим президентом. Ну, тобто його обрала більшість українців. Тим, хто голосував за Якуневича в свій час, сором. Ну, сходіть, якщо ви ще не сповідались, то треба обов'язково піти, звісно ж, в ПЦУ, поставити свічку, покаятись, сповідатись і зробити донат на Збройні Сили України, тому що, ну, якби, вибачте, але на вас великий гріх висить, і так просто від нього не позбутися.
Ну, дивіться, Путін в Китаї, а Янукович виліз там в Росії і на відеозвернення записує. Що таке, на кого розраховано? Чому саме зараз, справді, як Руслан каже?
Там, насправді, у них з Януковичем якась така дуже дивна історія. Вони його дістають супер рандомно. І якось завжди не впопад. Просто такі перегортають, перебирають бумажки, такі, о, у нас там Янукович в Ростові, а давай, ну, щось, контент зробимо, коли вже, ну, немає про що говорити. Знаєте, це як раніше в довоєнні часи, коли не було про що говорити в новинах, діставали чупакабру. А отут так само достають <laughs> Януковича і такі.
Ну, дивіться, там я можу посперечатись, сюжети гарні, кажуть, що були такі чупакабри.
Ну, тут, ну, а бачите, у них чупакабри немає.
Це вже Наталія спокутує провину ТСН.
Вона у нас... <laughs> От, а у нас якби Янукович такий, ну давайте достанемо, ну будуть люди говорити, будуть питати, а що, а для чого, а в чому замисел? Ну, мабуть, якась многоходовочка. І, власне, того і дістають його кожен раз, він то каже, а то остановитесь, то ручку сломає, то що тут зробити?
Але дивіться, пане Максиме, чи це не є якісь ІПСО? Ну, от, тому що сьогодні зранку по багатьох телеграм-каналах поширилося іще таке досить цікаве повідомлення. Побачили на стіні Генштабу Російської Федерації у Герасимова. У нього там була якась доповідь, це керівник Генштабу Збройних сил Російської Федерації. І там помітили карту західної, ну фактично, оці західні регіони Росії, Україна повністю, і весь південь на цій карті позначений як територія Російської Федерації, включно з Одеською і Миколаївською областю, що їм фактично може зараз лише снитися. От виглядає як така, знаєте, цілеспрямоване ІПСО, просто як його розгадати.
Та тут немає над чим гадати. Росія зараз знаходиться на психологічному емоційному піднесенні. Після того, як <laughs> агент Краснов, господи, прости, але я вже не знаю, як його можна ще називати, суб'єктивізував Путіна на Алясці, у них зараз прям, ну, можна сказати, суцільна біла полоса в медійному плані, тому що у них після цього несеться. От зараз ця зустріч в Пекіні, плюс тепер до їхньої команди приєднався ще й Моді, і все виглядає дійсно, ніби у них гра якась іде за планом. Як на мене, ми спостерігаємо зараз за фіналізацією, от якщо брати, розбити події на сторітейлінг, ми підходимо зараз до такої фінальної частини зав'язки, коли формується баланс сил перед майбутньою Третьою світовою, якої, здається, вже просто не уникнути, тому що, ну, немає цього якогось майстра гри, який би на загальнопланетарному масштабі міг би розплутати цей клубок. Ну точно вже не Дональд Трамп зможе вирішити оті всі проблеми, які накопичились. Він не зможе домовитися з Сі Цзіньпіном. Сі Цзіньпін навіть всерйоз з ним не розмовляти не буде. Він подивився на те, як Трамп плазує перед його васалом, і який сенс Сі Цзіньпіну взагалі про щось з Трампом говорити. Трамп спробував в торгівельній війни з Китаєм, отримав потиличника, відповз дуже швидко назад. І от зараз там танцює навколо того, що у них якась там торгівельна угода має бути укладена, хоча офіційно вона досі не укладена, якісь рамкові домовленості.
А чи погоджуєтесь ви з фразою про те, що відбувається зараз в Китаї перерозподіл впливу у світі? Тому що склад країн, які там перебувають, не лише такі три важковаговики – Індія, Китай і, ну, Росія, умовно, те, як кажуть, країна з великою економікою. І те, що Моді навіть опублікував фото, що він їде в машині з Путіним, начебто, і вже там ці фотографії підхопили багато міжнародних ЗМІ, і вже будують різні тези. Також Єгипет долучився, Пакистан, ну, великі країни. Чи не вважаєте ви, що зараз там відбувається формування нових союзів?
Ну, очевидно, вони намагаються створити якусь противагу західному світу. І їм здається, ну, цілком не без причин, що зараз для цього, мабуть, найбільш слушний час, щоб спробувати порушити цю гегемонію Штатів разом з Європою. Тому що, що вони зроблять? Штати зараз виглядають абсолютно розбалансованими. За каденції Дональда Трампа вони не будуть відігравати справжньої лідерської позиції, якщо зараз ще й суди, якщо Верховний суд все-таки ухвалить рішення про те, що Трамп перебрав з повноваженнями і скасує його мита, то після цього його режим почне сипатись ще до того, як ця квазі-авторитарна структура буде добудована. Тому вони для себе відчувають, що зараз найкращий час, і якщо не ризикнути, от треба встигнути, тому що не зрозуміло, скільки Трампу залишилось, ще й в контексті останніх чуток незрозуміло.
Ну, він сказав, що здоровіший як ніколи. Вважає себе таким здоровим, як ніколи, написав.
До речі, з приводу того, що буде, якщо Трампа не стане, я от міркував над цим, у мене на моєму YouTube-каналі Несвітайлов, якщо цікаво, вийшло ціле відео з розбором.
Хвилинка реклами.
Так, вийшло відео з розбором того, що буде зі Штатами і зі світом, якщо Трампа не стане найближчим часом. А ці країни вже до цього готуються. Вони розуміють, що, ну, Трамп зараз не може впливати. Єдине, де він спробував проявити силу і натиснути, була Індія. Єдина країна, з якою можна було з цієї осі зла домовитись і перетягнути на свою сторону, на єдину на цю країну він вирішив натиснути. І тим самим підштовхнув її до об'єднання з Китаєм. Тому, звісно, вони зараз переповнені оптимізмом. І цей оптимізм, він поки що не має причин згасати, тому що ні Штати ніяк не реагують на те, що відбувається, ні Європейський Союз не знає, тут ще й Урсула фон дер Ляєн.
А от, до речі, чи не є реакцією Європейського Союзу ця зустріч 4 вересня з президентом України Володимиром Зеленським, яка анонсована, тому що усі офіційні події в Китаї, цей саміт ШОС, який переростає в військовий парад на честь завершення Другої світової війни 3 вересня, фактично, от вони закінчуються 3 вересня. Чи не є реакція, чи не буде формуватися реакція Європи? Зараз така вичікувальна позиція на цій зустрічі 4 вересня.
В Парижі.
Головне, щоб всі долетіли, бо, як ми бачили сьогодні, літак Урсули фон дер Ляєн ледь не посадили російські реби, і вони приземлялись за паперовими картами. І от яка...
Ну, тут можна сказати, я додам, одразу підхоплю вас, що сказала офіційна представниця, вона заступниця головної речниці Європейської комісії Аріана Подеса, що вона заявила, що GPS під час посадки літака президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн у місті Пловдив І виявилась підозра, що це було втручання з боку Росії. Болгарія підозрює, що сигнал GPS під час посадки літака фон дер Ляєн глушили росіяни. Тому що спочатку не було підтвердження офіційних осіб, зараз от заступниця головної речниці Європейської комісії сказала.
Ну, і при цьому Росія розуміє, що вони можуть собі дозволити. Вони просто можуть собі це дозволити. Тому що чим слабкіша реакція на такі дії зла, тим більше у них розправляються крила, тим більше у них сміливості робити такі речі. І тому, звісно ж, вони будуть продовжувати. На жаль, тут для нас поки що немає хороших новин. І я не знаю, що ми побачимо 4 числа, тому що ми занадто багато бачили беззмістовних зустрічей, занадто багато гучних анонсів, занадто багато очікувань, які не справджувались. Ми пам'ятаємо в травні саміт в Києві, зустріч з усіма європейськими лідерами, з Трампом розмова, ультиматум Російській Федерації, що якщо наступного тижня не буде припинення вогню, будуть просто апокаліптичні санкції.
А сьогодні ще один ультиматум спливає, до речі.
Сьогодні ще, ну, скільки вже тих ультиматумів спливло з того часу, і вони не закінчуються нічим.
Двотижневий.
І от просто ця коаліція рішучих, це вже, знаєте, ця назва, та ну вони, да, вони там рішучі, охочі, а потім коаліція терплячих і так далі.
Охочих, ну дивіться, є рішучих, а є охочих. Тут.
Просто, ну, це вже виглядає несолідно. Тому що це навіть вже не привертає такої уваги. От, ну, відбулася зустріч у Вашингтоні, нібито знакова подія, всі такі, ну це не може бути просто так. Але яким результатом вона закінчилась? Що на виході ми конкретно отримали? Зустріч Зеленського з Путіним? Ні, її не буде. Безпекові гарантії? Росія каже, ми не приймемо ніяких безпекових гарантій. Що це було? Який результат? Такі речі просто знецінюються в підсумку, тому світ і починає звертати увагу туди, тому що а що ж ці диктатори задумали? Вони, мабуть, таки щось зроблять, тому що поки оці всі західні лідери збираються і переливають з пустого в порожнє, ці люди схожі на тих, хто звик діяти, і людям страшно, страх породжує інтерес і приковує увагу. Я не скажу, що зміниться щось глобальне, що вони там якийсь сценарій перерозподілу світу ухвалять, тому що вони не можуть його ухвалити, тому що можна скільки завгодно надувати щоки і говорити про те, що там ми тепер нові економічні лідери, але коли у вас економіка зав'язана на торгівлі зі Штатами і з Європою, ви не можете бути повною мірою незалежними. Але те, що вони точно посилюють свій вплив, і те, що ця вісь зла формується з високо піднятою головою, не десь там в закапелках, підписуючи таємні акти, а онлайн, то це тривожно.
Дякуємо вам. Як завжди, з вами цікаво. Запрошуємо ще наступні ефіри. Максим Несвітайлов, політолог, був разом з нами.